Всім привіт. Опять, короче, плани були одні. Та що воно блікує? Плани були одні. А дивіться, які зараз плани стали. <laughs> Артур. Коротше, прийшли ми з Артурчиком погуляти, тому що, тому що йому треба зміна обстановки. Він не, він не сидить на місці. Я відвіз трошки вчора посилок, <coughs> відправив. Я кажу, цей рік я не, не думав, не розчитував, звісно. Турку заказують люди. Я думав, навпаки, буде українка. Тані, Тані от ми лузали, нажарили собі, лузали. Таня каже, їй більше українка подобається. Тому що, типа, насінина така пухліша, більша, а турка така довгенька, вузенька. Ну, це таке на любителя. Я, в принципі, ось лузав, то мені турка удобніше. І лусь-лусь, і насінина випала. Мені кажуть, типа, Юра не лузає зубами, а лузає нігтями, пальцями, бо, типа, зуби, ну, вишкалюються. У мене є проблема з зубом, ну, з переднім. Ну, коротше, не важно, нічого страшного. За, якщо що, залатаю. Е, сьогодні були плани трохи інші, але Артур диктує свої. Зараз візьмусь з ним, взявся з ним прогулятися, трошки пройтися, бо він, ну, не може сидіти так довго. Вчора взагалі, вчора якийсь такий день був жорсткий, я не знаю, вчора він кинув Танін телефон, розбив айфон, почав швиряти. Це він не було в нього такого, це він почав швиряти. Кинув робота такого, проектор, світильник, теж, ну, не розбив. А телефон, на телефоні такі дві полоски пішли. Ай, ночі разів чотири вставав, заснув довго, потім раза чотири вставав, то мене притягне до себе, потім мене виганяє, показує пальцем на двері, потім Таню притягне, оце такі движення туди-сюди. І я вже останній спав, Таня доцю взяла, кормила на груді. І, коротше, доця ж у нас уже круть, круть, круть. Ну, <laughs> трохи ляпнулась з кроваті. Таня переживає, кажу, не переживай, давай просто дивитися, наблюдати, як що до чого. Нічого страшного, дітки, воно маленьке, м'ягеньке, пухленьке. Тим більше в нас там висота невелика, сорок сантиметрів. Кровать. Так що, да, блін, Таня була вимучена, бо з Артухою туди-сюди вчора. І я поїхав, я, в мене часа три, якщо більше не було, бо я відправляв посилки і, ну, коротше, і свої діла були.
Ой, та й, та й таке. Ну що зробиш, нічого страшного. Зараз ми з Артухою. У нього такий велосипед. Мені хтось писав, типа, де можна замовити такі колеса? Це я, це в інстаграмі, по-моєму, писали. Це я зробив сам. Таких колес немає. Це оте, що продають, воно говно недовговічне. Так, Артуха, не з'їдь у ставок. А ці, це я, коротше, поварив, взяв з коляски і зробив, і він уже їздить уже. Та довгенько він їздить. Ну, по трасі так шпара, що я не можу. Я, я за ним на велосипеді їду. Він не встигає. Давай, крути, крути! Ну і оце я тебе ма... Оце так заїжджає. Давай. Що ти став? Виїжджай, що ти ждеш? Буксуєш? Включай повний привод. І це стане. Все, буксане. Давай, давай, крути. Ну і що? Давай, пішов. Ох, Артур, ти щас у мене вигребеш. Давай, давай. <laughs> Все, поїхали. На другий рік у мене задача навчити його. Давай в ставок гепнись. Навчити його на роликах. Я не знаю, як це буде, але треба навчити. Ладно, поїхали ми.
Що, Ютуб? Покажи вам оцього скиглика. Не розумію, що ну, не може бути все в житті, тільки як хоче він. Оділа. Атас. А ну додому, додому, Атас. Оділа, все, гуляй. Ні. Кричить, істерить і все. Говорить, Тірочка, у мене такий настрій, я з вас начну.
Колдуем.
Ви така красива, ще така хазяйка. О, Артур уже опять щось там не так. Нам сьогодні Артур, та сьогодні, не сьогодні, він вже другий тиждень. Потрішки п'є мою кровушку, да.
І висасує нерви, да?
Да, за это. Тетя Іра скаже, я вам зроблю. Що це ви, тетя, робите? Якісь,
Ну, хто пальчики називає, хто круасанчики.
ну, солодке.
Солоденькі, да.
Солодке, да. А тут у нас печінка.
Солоденькі.
Зараз треба буде перебити, а мені хочеться печінковий торт.
Торт.
Ще не знаю, чи Юрчик сьогодні їде, чи не їде. Але, коротше, ми собі щось підготуємо. Да.
Да.
В будь-якому случае не пропаде.
Смакота сьогодні буде.
Да.
Однозначно.
Надо якось стан свій цей відновлювати.
<laughs> Да.
Хотіла вам одне відео зняти, потім я хотіла вам розказати за пологи. Бо знайшла, у мене було, як я народила Артура, розповідь, і так, знаєте, вона, ну, цікаво було людям. Думаю, Юля, чому не записали, розкажу, як Вероніку, ну, все-таки це по-іншому, це там друга дитина, там, знаєте, якось там дівчинка, що, як пройшло, там все.
Ой, але, коротше, з Артурчиками я не знаю. Не хочеться нить, виходить, що ми постійно ниємо. Я знаю, Юра там щось знімав, та він розбив мені телефон позавчора. Тупо все швиряє, кидає.
Ти скажи, що це Артурчик, а не Юра.
Е, Артурчик, бо Юра розповідав щось там. Артурчик, він просто кидає. От йому щось не нравиться, він кидає. В нього є такий, знаєте, робот-проектор, ну, важкенький такий. Він його киданув майже в двері, де скло. Дверями гупає зі склом, просто з такими психами, я не знаю, в общем, щось він... Ой, коротше, психує. А вчора я їздила вечором, а лазером мені, бачите, немає тої, ну як, вона така є маленька, але буду заживати. Ці трошки поклацали всі родинки. І дві години десь Юра був сам з дітьми. А, этот, то я йому приїжджаю, Юра вже ніякий, вже ніякий, злий. А я мене наче попустило, поняли, тому що я трошки хоч і вибралася. Ну, коротше, що вам розказувати? У нас аутіст аутістом, але у нас набагато важче через те, що Артур такий нервовий. Що він такий нервовий, що він такий а, на психах постійно. От, наприклад, я його зараз... Фу, тютірі кажу, у мене сьогодні, тютіра, у мене, говорить, щось якась дихалки не хватає. Вона каже, те, Танюша, все эти нервішки. Этот, е, сьогодні вивела його на двір. Ну, а він же хоче, як Юра, щоб йому... Я ж йому не можу пояснити, що якщо Юра тебе бере, то мама з сестричкою там або это... А я не можу з тобою піти, <laughs> бо, бо я за двох відповідальна. Это, говорю, давай на тур на батуті, давай на том, на тобі яблучко, на тобі то сьо, на... А він ото прилип, що треба йти десь, десь іти. І... А ще, знаєте, я взагалі з Артуром, даже от уявити, наприклад, що Юра станеться з Веронікою, а я піду з Артуром, я вже боюсь, бо він важкий, бо він психує, бо його, Юра може його хоча б десь, правда, що він не боїться, бо він його схватить там якось під мишку на, на плечі та й понесе. Я ж не понесу вже. І, этот, мені кажеться, він ще тютір так набрав, да? Він такий, він став більший.
Ну да, він прям справний став такий.
Угу. І в нього сила така, я вам кажу, я не знаю. Так що таке? Ладно, тут тютіра там вовсю готовить, буду я печінкою. Печінкою буду займатися. Забула ж розказати про Вероніку, але часу у нас не, не так та і багато, тому, в общем, поставила штатив, буду розказувати. А, вчора, вчора якийсь стрес був. А, Артур е, прокинувся, ну, нервний, як завжди, прокинувся в два часа ночі. Спочатку Юра до нього пішов, потім мала наша так, мала в кроватці, Юра, щось він психує, Юра виганяє, прибіг до мене Артур, я біжу до Артура.
Мала спить. Десь я з ним, ну це було два з чимось уже, два тридцять отак. Коротше, я з ним лежала, лежала, він мене теж виганяв, виганяв. І це, ну представте, ніч не засинає вообще. І виганяє, і пхаю так за голову піднімаю, і все, і оце кричить: зелений, червоний. Тут, ну, ніч, на дворі ніч. Кажу, синочок, да лягай вже, я вже раз пішла. Пішла, лежала, лежала в своїй кроваті, ну, бо він мене типу вигнав. Чую, він все одно щось такий громкий. Заходжу, сидить не в кроваті даже, а сидить на цьому, на підлозі. Сидить на підлозі, я опять говорю, лягай, ліг. Опять ми лежимо, лежимо, він опять вот это, зелений, червоний, іграшки, дзига. Вот это починає одне і те же балакать. Чуть розлякалася, а він на няні. Няня на вулиці, я ж слухаю.
Так тиша, тиша, тиша така.
Я это говорю, що це реально тільки все він мене доконав вже. Та короче, и это...
Яу, яу, яу.
Что? А, то это... А, потекло. Да я сейчас это... Сейчас я его...
Так, ти поки пила, мені зараз.
Я помою. Та мені все равно... А так, та що ж ви робите?
Таке.
Не дасте ж ви розказати нам щось. І получается... Сейчас я возьму дуршляк тут. Короче. І потім я біжала до цього. Опять він, короче, в общем, я з Артуром була майже до чотирьох, я не знаю. Він так і не ліг спати, мене виганяють. Чесно, в мене вже і психи, і сил не було. Я говорю, все, Артур, кажу, лежи, не хочеш ти, лежи сам, виганяєш. І я прийшла на нашу кровать, доця ще спала в кроватці, это, Юра спав. Ну, а ми, виходить, йде кроватка, підперта кровать, тобто кроватка, мала спить, я, а Юра як проходом. А, я довго щось лежала, Артур там щось своє балакав, ну, прям бессонница, не могла заснуть, поняла, вже таке это. Потом я слышу, вот далі, і а, я вскакиваю, я не пойму, отак в момент вскочила, кидаюсь, а, а мала лежить з Юриної сторони на підлозі, впала. Ой, бля, я, я хватаю її, ору: "Юра!" Юра прибігає, я на Юру кажу, де ти дівся, кажу, що ти, ну він же, говорю, чого, і он, ну на Артур, каже, прийшов, забрав, типа. Я кажу, чого ти не поклав якусь там цю? Ну, за, за, він каже, так вона була в кроватці. А я нічого не помню. Я помню, що от я не могла заснути, що Артур не цей, мала в кроватці. А потім уже это, я, бф, это шість чимось було. І я собі думаю, ну що воно, як воно? Наверно, быстріше всього. Сейчас я дуршляк достану. Этот, э, быстріше всього, що я а, это, довго не могла заснути, а потом, наверное, заснула, а в цей момент начала, знаєте, начала бекать доця. І я її на автоматі поклала на грудь, тільки не кроватки, а може я їй клала кроватки, а потім переклала. Хто, я не помню. От через втому, через те, що не спала, короче. І вона, наверное, в общем, була вона на правій груді, поїла, я собі сплю. А вона ж по... а, а Юра пішов до Артура, і тобто їй не було цього. А, ви поняли, якогось, типу, А бортика, так сказати. І, а вона ж крутиться, як ковбаска. І вона покрутилась. Ну, слава Богу, я вчора така перелякана була. В інстаграмі мені дівчата пишуть: "Танечка, да у, у всіх діти падали, що ви так нервничаєте?" Та всі падали, <laughs> Артур падав, я розумію. Але ж воно від того, знаєте, не менш час ця жирна, не менш, типа, это, стресово, поняли? Ну, наче все нормально, дивилася за зіницями, за сном, щоб не було там роботи чи що ще, поняли? Наче пронесло. Так що, коротше, отакі, отакі справи. А нічого. Колись цей період закінчиться і буде краще, да, тітя?
Обязательно.
В житті воно все полосате. Має бути краще теж. Так що, да.
Буде, буде. Ну так.
Тетя Іра, тетя Іра каже, що буде. Тетя Іра, вам теж опять на прямому ефірі можете заглянути.
Буде.
Стільки этих, сюди йдіть. Стільки компліментів. Каже, такая, говорит, светлая женщина.
Я тут
Питають, Таня, чия це тітка там, твоя чи Юрина? Кажу, ну моя, получается, кажу, это.
не кровна, але родичка.
Да, да, але вже, а Юра каже, наша вже, да, кажу, это.
Ну так, да. Та
А люди кажуть, от буває, каже, не прям, каже, така, що родня, ну, сусіди рідніші стають, да.
буває, сусіди становляться такими ріднішими, ніж рідні. Ну, а що зробиш, да.
Ніж рідні, да.
Це ж таке.
Це мені пише, це мені теж хтось пише: "Таня, звісно, з Артуром важко". Каже, ви подивіться на всіх великих блогерів. Там няня, там няня, там бабушка з дедушкою нянчить забирають.
Мгм.
Каже, а що ж ви самі з тим Артуром? Я говорю, да слава Богу, що тетя Іра приходить, що хоча б, во-первых, ми побалакаємо, плюс допоможе, плюс даже от я з Артуром розбираюсь, бо він верещить, а тетя Іра, хоч я за малу не переживаю.
Да.
Представляєте, а були ж моменти, тетя Іра уходить, і це ж і мала в мене верещить, і Артур в мене верещить, а немає мені кому поверещать. Ой, да.
Ну,
Аутизм такий він аутизм. Це, кажу, дівчата казали, що бояться тепер народжувати, бо надивилися, що так багато тих аутистів. А я не можу, я не можу вам сказати, не беру на себе таку відповідальність сказати вас, та не думайте про це. Ну, я не можу нічого казати.
ну, це я як.
Це лотерея і це страшно.
Да.
Ну, це треба, щоб якась була внутрішня впевненість, що все буде хорошо. Не знаю. Тут, тут не можна сказати.
Мгм.
Я не можна, бо ви ж бачите, яка це штука. Її багато і.
Да.
Та я друшляк не люблю. Так що, ребята, такі, такі справи.
Це таке, да.
Так, щось я Артура вже опять. Мені, знаєте, кричить погано, а як не кричить, я не розумію, де я дергаюсь.
Ба-
Зараз піду гляну. Все.
Ну, я піду гляну, якщо побачу.
А ви побачите, та ти його не побачиш, наверное.
Ну, мені треба підходити, я вже побачу.
Хорошо. В общем, якщо що, на зв'язку. На стульчик, сідай, сідай, синочок. Побіг. Щас, щас вернеться, щас прибіжить, другу ложку візьме. Як і казали, вже печінкові торти в нас готові. Вони у нас не високі, бо на різних сковородках було. Та й, я говорю, тьоті Ірі, розтягнемо на, на довше. Так що два тортика. А це тьотя Іра якийсь салат такий зробила. Там що, бурячок, да?
Бурячок, чесночок, е, да, і майонез.
Е, чесночок і солений огурчик, да. Так що, і майонез. <laughs> І оці крутелики. Ну, зараз буду тьоті Іри питати рецепт. Ну, в общем, тьотя Іра каже, я найде свій, бо це щось вона недовольна, в общем.
Ой, не питай краще.
Так що <laughs> ждіть.